Вітаю, Назара. Власне, так, ми знаходимося в парку Шевченка. Зараз ми бачили, як приїхали активісти з Чернігова. Вони пройшли повз нас з надписом «Чернігів». Також ми тут бачимо, що люди підходять. Власне, більше з яких міст і скільки буде активістів, нам розповість пан Олександр. Він є координатором цього проекту. Пан Олександр, розкажіть, як будете влаштовувати свою акцію протесту, як будете влаштовувати ходу, куди будете йти і які заходи у вас заплановані, коли ви будете йти ходою до Українського дому?
Ну, я хотів би поправити вас, це не акція протесту, це всього-навсього мирна хода, яка має на меті, скажімо так, зробити заявку про те, що не потрібно сидіти сьогодні вдома, не потрібно чекати, що хтось вирішить питання з життям і нормальним функціонуванням української мови, державної мови, тому що вона на сьогоднішній день має такі проблеми, які, ну, не повинна була б мати, мабуть, немає такої жодної мови, наприклад, в Україні, як тільки українська, що має за себе боротися. Тобто сьогодні приїхали люди з 19 областей України. Вони пройдуть мирною ходою від Тараса Шевченка до Алеї Небесної Сотні. Ми вклонімося нашому Кобзареву, ми вклонімося нашим героям і дамо зрозуміти нашим співгромадянам, що потрібно вставати з диванів, виходити на вулицю і мирно доводити, що українці, їм не потрібна мова окупанта, нам не потрібно бути двомовними. Ми самодостатня нація, ми можемо говорити лише українською мовою. Коли ми виходимо, спілкуємося російською мовою, це добре, ми толерантні, ми можемо англійською говорити, ми можемо будь-якою іншою говорити. Ми знаємо це в історії, козаки, вони знали кілька мов, і ми знаємо кілька мов, але в побуті, у житті ми маємо спілкуватися українською мовою, тому що ми народ. Хочу зазначити, що щотижня, вдумайтеся в цю цифру, щотижня у світі зникає одна мова. Сьогодні 46 мільйонів людей у всьому світі є носіями української мови. І якщо, скажімо, переходити на іншу мову, тобто асимілюватися з іншими народами, так, ми втратимо ці 46 мільйонів, буде потім 4 мільйони, потім іще. Є просто народи, в яких є носіїв всього 3-6 людей, носії мови. Якщо цих людей не буде, вони зникнуть. Чи потрібно нам таке, щоб українці колись зникли, асимілювалися, скажімо, як кажуть, є виправдання, так? Там глобалізація. Вивчимо всі англійську мову, перейдемо англійською мовою, весь світ буде спілкуватися. Чи буде тоді Україна?
Я нагадаю, що ми знаходимося в парку імені Тараса Шевченка. Власне, нам вдалося поспілкуватися з дівчатами, які приїхали з Одеси. Вони також приїхали на сьогоднішню мирну ходу. Чи будуть тут присутні інші регіони, ми вас проінформуємо в наступних наших включеннях. Поки що в мене все. Студія.
Лілю, ну і ще одне запитання до твого співрозмовника Олександра Куцака. Чи залучили вони, скажімо, до цієї акції парламентарів, народних обранців? Адже ми знаємо, що так само вони протестують і проти того, що російська мова повсякчас використовується в державних закладах установи, і так само під куполом у парламенті.
Пане Олександр, скажіть, будь ласка, чи залучили ви до вашої сьогоднішньої ходи парламентарів? От тому що ж в нашій Верховній Раді також використовується російська мова.
Насправді запрошувати політиків, ну, ми не мали на меті, оскільки з політиками потрібно говорити на мові пропозицій, так, і, скажімо, якщо люди в стінах парламенту не виконують 10 статтю Конституції, розмовляють російською мовою, як це роблять деякі політики, скажімо, опозиційного блоку і навіть не опозиційного блоку, це навіть не те, що дивує, це насторожує. Це насторожує, і я думаю, що ми з ними ще будемо говорити, будемо пропонувати їм зважити на те, що вони є представниками народу, українського народу, і в стінах парламенту або в інших якихось державних установах розмови російською мовою, ну, не те, що недоречні, просто принизливі для українського народу. Це моя особиста думка, але якщо ми на сьогоднішній день бачимо, навіть в Києві на Хрещатику з'являються італійське кафе російською мовою написано, або англійською мовою просто пишуть, не дублюючи навіть українською мовою назви, то я думаю, чи варто українцям заходити у такі заклади, навіть якщо там дуже смачно годують. Чи потрібно розмовляти з такими людьми, які ці вивіски чіпляють? Мені здається, потрібно, тому що ми знаходимося в стані війни, наші хлопці, знаєте, як кажуть, на Сході дуже багато воює російськомовних. Повірте на слово, спілкувався позавчора з людиною, захисником аеропорту Донецька. Він сказав: зараз я українською спілкуюся, погано, але я її вчу і я буду спілкуватися. До того я був російськомовним. Зараз, коли згадує він той момент, коли йому казали, ну що, ми один єдиний народ, давайте споємо вместе, а після цих слів летіли кулі і гранатомети стріляли, і ви бачили, що сталося за аеропортом, то тут, я думаю, коментарі мої навіть нічого не скажуть.
Ну що ж, Назара, ми будемо тримати тебе в курсі подій. Якщо тут все-таки з'являться народні обранці, ми обов'язково вам про це розкажемо, але вже в наступному включенні. Студія.